Одним з елементів сучасних сонячних електростанцій є контролер, котрий показаний на відео. Контролер являє собою конструкцію такого типу. Якщо подивитися на нього з різних сторін, ми можемо більш детальніше його проаналізувати і з'ясувати певні технічні характеристики, процес підключення обладнання тощо. З цього боку ми бачимо органи керування та дисплей. Тут ми бачимо зафіксовані технічні характеристики. В даному випадку на цій частині ми бачимо фактично об'єкти, за допомогою яких ми кріпимо провідники. Ось в оці ось порти. Тут ми бачимо детальні технічні характеристики контролера. Перш ніж обрати контролер, необхідно проаналізувати структуру сонячної електростанції, споживачів, умов тощо.